Ну що, мої любі, привіт-привіт! Знову з вами Аня, і ми повертаємося до нашої київської історії, яка, я сподіваюся, вчора вас трохи захопила. Отже, для тих, хто, може, щойно приєднався або трохи забув, нагадаю. Ми зупинилися на самому початку нашого з Максом божевільного тижня. Перший день він приходить до мене з величезним букетом польових квітів і такою хитрою посмішкою, від якої в мене одразу всередині все перевернулося. Було зрозуміло, цей тиждень не буде схожий ні на що, що було в моєму житті до цього. Ми домовилися прожити його наповну, без гальм і без оглядки на майбутнє. І повірте, ми свого слова дотримали. Цей перший день став тільки розминкою перед справжнім марафоном емоцій, пригод і таких моментів, від яких і досі мурахи по шкірі. Тож, якщо ви готові дізнатися, як ми намагалися вкрасти у долі цілих сім днів щастя, погнали далі. Наступного ранку я прокинуся з дивним відчуттям суміші щастя і тривоги. З одного боку, я все ще була під враженням від минулого вечора, від того поцілунку, від його пропозиції. З іншого, я розуміла, що це все тимчасово, що попереду лише тиждень. Ми домовилися зустрітися в обід. Він прийшов до мене з величезним букетом якихось польових квітів, волошок, дзвіночків і з маленькою коробочкою моїх улюблених макарунів. Щоб підсолодити нашу гірку правду, усміхнувся він. Ми довго гуляли старим Києвом. Він хотів показати мені ті місця, які любив, які його надихали, які були для нього особливими. Ми піднялися на Замкову гору, звідки відкривався неймовірний вид на Поділ і Дніпро. Він багато фотографував мене, місто, якісь дрібниці, які ніхто крім нього не помічав. І я, яка зазвичай терпіти не можу позувати і почуваюся перед камерою, як корова на льоду, поруч з ним раптом відчула себе такою розкутою, такою природною. Він не просив мене ставати в якісь пози чи посміхатися на замовлення. Він просто ловив моменти, мою задумливу посмішку, розтріпане вітром волосся, те, як я мружилася від сонця. «Ти неймовірно фотогенічна, коли не намагаєшся бути кимось іншим», – сказав він, і мені було страшенно приємно. Потім ми сиділи на траві, їли макаруни і говорили. Він розповів мені більше про свою майбутню роботу, про країну, куди він їде. Це була якась скандинавська країна з холодним кліматом і високим рівнем життя. Він отримав посаду провідного архітектора у великій компанії, яка займалася екобудівництвом. Це справді була робота його мрії, те, до чого він ішов багато років. І я бачила, як горять його очі, коли він про це розповідає. І я розуміла, що не маю права його засуджувати чи намагатися втримати. Але від цього було не легше.
Увечері ми пішли в маленький грузинський ресторанчик, пили терпке червоне вино і їли хачапурі. І знову говорили, говорили, говорили. Про все на світі, про дитинство, про перше кохання, про розчарування, про мрії, які збулися, і про ті, що так і залишилися мріями. І чим більше я його слухала, тим більше розуміла, наскільки це глибока, розумна і цікава людина. І тим сильніше мені не хотілося його відпускати. Коли він проводжав мене додому, ми довго стояли біля під'їзду, не наважуючись розійтися. «Дякую тобі за цей день, Аню», – сказав він тихо. Він був справжнім. «І тобі дякую, Макс», – відповіла я, – «за квіти, за макаруни, за те, що ти такий, такий». Він усміхнувся, легко поцілував мене в щоку і пішов, залишивши мене з відчуттям дивної порожнечі всередині. Наступні два дні були схожі на якийсь артхаусний фільм. Макс вирішив показати мені Київ таким, яким я його ще не знала. Ми лазили по якихось напівпокинутих будівлях, де на стінах були неймовірні графіті. Він знав усі таємні ходи і виходи, усі неформальні тусовки. Одного вечора він привів мене на дах якоїсь багатоповерхівки в центрі міста. Ми ледь не попалися охороні, поки пробиралися туди, і від цього адреналін просто зашкалював. Але коли ми нарешті вибралися на гору, я зрозуміла, що воно того варте. Вид на вечірній Київ, залитий мільйонами вогнів, був просто космічний. Ми сиділи на краю даху, звісивши ноги, пили дешеве вино з горла пляшки, яку він десь роздобув, і відчували себе королями світу. «Люблю це місто», – сказав він, дивлячись кудись удалечінь. «Воно таке живе, справжнє, з усіма його проблемами і недоліками. Мені буде його не вистачати». І я раптом подумала, що мені теж буде не вистачати цього Києва, цього Макса, цих божевільних моментів. Іншим разом він затягнув мене на якийсь підпільний концерт невідомого мені рок-гурту, який грав у старому заводському цеху, переобладнаному під клуб. Музика була гучною, агресивною, але в ній було стільки драйву, стільки енергії, що ми танцювали, як божевільні, не звертаючи уваги ні на кого навколо. Потім, спітнілі і щасливі, ми вийшли на вулицю і довго гуляли нічним містом, тримаючись за руки і сміючись з якихось дурниць. І в якийсь момент він зупинився, притягнув мене до себе і поцілував, так само жадібно і пристрасно, як і того першого разу. І я відчула, як між нами знову проскочила та сама іскра, той самий електричний розряд, від якого плавилися мізки і підгиналися коліна. «Ти знаєш, Аню», – прошепотів він мені на вухо, – «ти як наркотик. Чим більше я тебе пізнаю, тим сильніше мені тебе хочеться». І я зрозуміла, що відчуваю те саме. Цей тиждень перетворювався на суцільну залежність, на солодкий, заборонений плід, від якого неможливо було відмовитися.
Пам'ятаю, як на четвертий чи п'ятий день нашого тижневого життя ми опинилися в нього вдома. Він жив у старій, просторій квартирі на Подолі з височенними стелями, величезними вікнами і старовинним паркетом, що скрипів під кожним кроком. Квартира була майже порожньою, більшість речей він уже спакував у коробки або роздав друзям. Залишилися тільки книги, які він, схоже, збирався забрати з собою, його вірний фотоапарат і старий вініловий програвач з колекцією платівок. Був вечір, і за вікном починалася справжня травнева гроза з гуркотом грому, яскравими спалахами блискавки і стіною дощу, що барабанив по підвіконню. Ми сиділи на підлозі, на якихось старих килимках, бо меблів у кімнаті майже не було, пили червоне вино прямо з пляшки і слухали старий джаз, який він поставив на програвач. Атмосфера була неймовірно інтимною, майже магічною. Ми говорили про щось несуттєве, сміялися, згадували якісь моменти з минулих днів, і раптом він підвівся і мовчки простягнув мені руку. «Потанцюємо?» – його голос прозвучав тихо, але так виразно, що я не змогла відмовити. Я розсміялася, намагаючись приховати раптове хвилювання. Під що? Під гуркіт грому і завивання вітру? А чому б і ні, усміхнувся він. Мені здається, це ідеальний саундтрек для нашого танцю. Він увімкнув якусь повільну, тягучу, неймовірно красиву мелодію, щось з класики блюзу, здається. І ми почали танцювати. Просто повільно рухалися в такт музиці, у напівтемряві кімнати, яку час від часу освітлювали яскраві спалахи блискавки, що проникали крізь величезні вікна. Його руки обережно, але впевнено лягли мені на талію, мої знайшли собі місце в нього на плечах. Я відчувала тепло його тіла крізь тонку тканину моєї сукні, його спокійне, розмірене дихання біля мого вуха, його запах, суміш кави, ледь вловимого тютюну і чогось такого невловимо його, особистого, чоловічого, крутив мені голову і змушував забувати про все на світі. Ми не говорили. Слова були абсолютно зайві. Був тільки цей танець, ця музика, ця шалена гроза за вікном і неймовірне, майже нестерпне, до болю солодке відчуття близькості. Я поклала голову йому на груди і заплющила очі, бажаючи, щоб цей момент, цей танець, ця ніч тривали вічно. Я відчувала, як сильно, як гучно б'ється його серце під моєю щокою, або, може, це було моє власне, я вже не розрізняла.
І так хотілося, так бляха-муха, до скреготу в зубах хотілося, щоб він мене поцілував, щоб він зробив щось іще, щось таке, що перейшло б усі межі. Але він просто тримав мене міцно, але так ніжно, і ми повільно, ледь помітно гойдалися в такт музиці, поки за вікном бушувала стихія. І в цьому майже, в цьому недомовленому, завислому в повітрі бажанні було стільки напруги, стільки прихованої пристрасті, стільки невисловленої чуттєвості, що, здавалося, повітря між нами можна було різати ножем. Це був один з тих моментів, які врізаються в пам'ять назавжди, залишаючи по собі солодкий присмак забороненого плоду і гірке відчуття недосяжності. Такий собі ідеальний шторм всередині і ззовні, який змусив мене відчути себе живою, як ніколи раніше. Минали дні один за одним, як кадри в старому фільмі. Кожен з них був наповнений якимись маленькими, але такими важливими подіями, щирим сміхом, довгими розмовами до самого ранку, випадковими дотиками, від яких по шкірі бігли мурахи, і такими пронизливими поглядами, від яких перехоплювало подих і хотілося сховатися. Ми ніби намагалися встигнути все, надолужити все те, чого в нас ніколи не буде. І чим ближче невблаганно наближався день його від'їзду, тим гостріше, тим болючіше я відчувала цю дику, нестерпну суміш безмежного щастя і неминучого болю. Я закохувалася. Так, я, стара цинічна Анька, яка вже давно ні в що не вірила і ні на що не сподівалася, з кожним днем все сильніше і безнадійніше закохувалася в цього чоловіка, який через кілька днів зникне з мого життя так само раптово, як і з'явився. І це було так солодко, так п'янко і водночас так неймовірно гірко, що іноді я просто не знала, куди себе подіти від надлишку цих суперечливих почуттів. Напередодні його від'їзду, в наш останній спільний повний день, ми поїхали на Дніпро. Знайшли якийсь дикий, майже безлюдний пляж за містом, де не було галасливих натовпів і набридливих продавців кукурудзи. Був теплий, сонячний, майже літній день. Ми купалися в ще прохолодній дніпровській воді, дуріли, як малі діти, бризкаючись і сміючись. Потім довго валялися на гарячому піску, будували якісь дурні піщані замки, які тут же руйнувала хвиля, і це було так символічно. А потім, коли сонце почало повільно хилитися до заходу, фарбуючи небо в неймовірні відтінки рожевого, помаранчевого і фіолетового, ми сиділи на березі, обійнявшись, і просто мовчки дивилися на воду, на те, як повільно тече ріка, несучи кудись наші мрії і сподівання. «Знаєш», – сказав він раптом тихо, майже пошепки, немов боячись порушити цю магічну тишу, – «я ніколи, ніколи не забуду цей тиждень. Він був, він був як спалах, як яскрава зірка, що раптом освітила все моє життя».
Я теж, відповіла я, насилу намагаючись проковтнути клубок, що підступив до горла, і стримати сльози, які вже починали зрадницьки пекти очі. Це було, це було найкраще, що зі мною траплялося за дуже, дуже довгий час, можливо, навіть за все життя. Мені так шкода, Аню, його голос здригнувся. Мені так неймовірно шкода, що все саме так, що в нас так до біса мало часу. Якби я тільки знав раніше, якби я міг щось змінити. Не треба, Макс. Я обережно поклала палець йому на губи, не даючи договорити. Ми ж домовлялися? Ніяких якби, ніяких жалів, ніяких трагедій. Просто, просто дякую тобі за цей тиждень, за кожну хвилину, за те, що ти був. Він притягнув мене до себе так сильно, що я відчула, як гупає його серце, і поцілував. І цей поцілунок був зовсім іншим, ніж усі попередні. Він був не пристрасним, не жадібним, не вимагаючим. Він був ніжним, повільним, пронизливо сумним і водночас неймовірно теплим. У ньому було стільки любові, стільки невимовної ніжності, стільки невисловленого жалю і вдячності, що в мене серце просто розривалося на мільйон маленьких шматочків. Ми цілувалися довго, не поспішаючи, ніби намагаючись запам'ятати смак губ одне одного, тепло тіл, солоний присмак сліз, які все ж таки потекли по моїх щоках і змішалися з його поцілунком. І я розуміла, що це кінець. Наш маленький божевільний, неймовірний тиждень добігав свого неминучого фіналу. Наступного дня я проводжала його в аеропорту Бориспіль. Це була, мабуть, одна з найважчих, найболючіших сцен у моєму житті. Я намагалася триматися, посміхатися, жартувати якісь дурні жарти, щоб не розклеїтися остаточно, але всередині все кричало, все протестувало проти цієї неминучої розлуки. Ми стояли біля стійки реєстрації, і час тягнувся нескінченно довго, і водночас летів з якоюсь шаленою швидкістю. Коли нарешті оголосили його рейс, і на табло висвітився напис «Посадка закінчується», він міцно до болю в ребрах обійняв мене. «Бережи себе, Аню», – прошепотів він мені на вухо, і я відчула, як його голос здригнувся. «І будь щаслива, будь ласка, будь щаслива, ти заслуговуєш на це, як ніхто інший». «Ти теж, Макс». Я ледь стримувала ридання, що рвалися назовні. Успіхів тобі там, у твоїй новій країні, у твоєму новому житті. І, може, колись дзвони іноді, або пиши.
Хоча я чудово розуміла, що це просто слова, просто дурниця, що ніяких дзвони і пиши швидше за все не буде, що це справді кінець. Він трохи відсторонився, востаннє зазирнув мені в очі так глибоко, так пронизливо, ніби намагаючись запам'ятати кожну рисочку мого обличчя на все життя. Потім швидко, майже мимохідь, поцілував мене в холодну від сліз щоку і, не кажучи більше ні слова, різко розвернувся і пішов у бік паспортного контролю, не обертаючись. А я стояла, як закам'яніла, і дивилася йому вслід, поки його висока, така рідна і водночас така вже далека фігура не зникла в натовпі пасажирів. І тільки тоді, коли я зрозуміла, що він справді пішов, що він більше не повернеться, я дала волю сльозам. Я плакала так, як не плакала ніколи в житті, гірко, відчайдушно, не соромлячись нікого навколо, ніби з мене виходила вся та любов, все те щастя, весь той нестерпний біль, який приніс мені цей божевільний, незабутний тиждень. Така історія, мої любі. Тиждень, який, без перебільшення, перевернув усе моє життя. Тиждень, який подарував мені стільки щастя, стільки справжніх неприкритих емоцій і стільки ж болю від неминучої втрати. І хоча це було вже досить давно, і життя, звісно, не стояло на місці, воно йшло далі, змінювало декорації, приводило нових людей, той Макс, той Київ, той шалений, просочений сонцем і сльозами тиждень. Він, бляха-муха, досі зі мною. Десь дуже глибоко в серці, як найдорожчий, найцінніший спогад, як татуювання на душі, яке вже ніколи не зведеш. Іноді, особливо такими от тихими, меланхолійними вечорами, як сьогодні, коли за вікном падає легкий весняний дощ тут, у далекому Торонто, я дістаю його з найпотаємніших куточків своєї пам'яті, як стару, трохи пожовклу, але таку улюблену фотографію, і просто посміхаюся крізь ледь помітні сльози. Бо це було. І це було по-справжньому. Це було життя. А що було далі? Чи перетиналися ще колись наші з ним шляхи? Ну, це вже, мабуть, тема для зовсім іншої розповіді. Можливо, колись я вам її теж розповім. А може і ні. Деякі історії краще залишати такими, якими вони є, з відкритим фіналом і легким присмаком суму. Дякую, що були зі мною, що вислухали цю довгу і таку особисту сповідь. Сподіваюся, вам було хоч трішки цікаво і, можливо, навіть зворушливо поринути в мої спогади. Цілую вас міцно. І до нових зустрічей у нічному ефірі. Бувайте здорові і щасливі!